До слова запрошую Олександра Котукова. Це керівник, директор Харківського обласного центру зайнятості. Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли також можливість до нас доєднатися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Шарю вашу презентацію і передаю вам слово.
Доброго дня ще раз. Хотів би насамперед зазначити, що сьогодні служба зайнятості – це не та служба зайнятості, яка була ще там п'ять чи десять років тому. Вона істотно змінилася, як кадрово, так і змінилися пріоритети її діяльності. І сьогодні для нас головне – це надання кожному, кожному громадянину України працездатного віку можливості самореалізовуватися, самореалізуватися і займатися улюбленою справою. Ми працюємо з багатьма соціальними групами, але для нас пріоритетом на сьогодні є, якщо брати за великим рахунком, роботодавці, люди, які створюють робочі місця, які так чи інакше розвивають економіку. Для нас є пріоритетом сьогодні ветерани, учасники бойових дій. Для нас є сьогодні пріоритетом, якщо брати конкретно цей час, це жінки. І, безумовно, якщо брати сфери, то для нас є пріоритетною сферою організації професійного навчання всіх, хто хоче отримати нові знання, нові вміння і нові навички. Відповідно, в межах цих пріоритетів ми реалізуємо програму ваучерів. Ваучер – це документ, який дає право пройти навчання за затвердженим переліком професій і спеціальностей. Відповідні постанови і накази, які регулюють, наведено на слайді. Сьогодні таких професій і спеціальностей сто п'ятдесят п'ять, якщо можна, ось то, там, де так. Відповідно, ваучер може бути виданим за дев'яносто п'ятьма робітничими професіями. Найбільш популярна на сьогодні це, зокрема, професії водія, професії кухаря, професії пекаря, професії соціального робітника та багато робітничих професій – токарі, слюсарі, фрезерувальники. І, відповідно, за шістдесятьма спеціальностями, які, знов-таки, можна отримати ці знання, цю освіту в вищих навчальних закладах. Відповідно, найбільш популярними на сьогодні є такі спеціальності, як психологія, як там середня освіта, філологія, комп'ютерні науки, ну і багато-багато інших. З, відповідно, всім переліком спеціальностей можна ознайомитись відповідно до постанови, яка була наведена на попередньому слайді номер двісті сім від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Зазначу, що так чи інакше програма діє понад десять років, але Популярність вона отримала саме у роки війни. двадцять третій, двадцять четвертий рік, якщо брати, наприклад, Харківську область, то у двадцять третьому році півтори тисячі людей скористалися цими можливостями, в двадцять четвертому тисяча сімсот п'ятдесят вісім, і ми сподіваємося, що в цьому році, принаймні, таких людей буде не менше. Наступний слайд, якщо можна. Зазначу, що навчання за ваучером здійснюється всіма закладами освіти, які мають державну ліцензію на освітню діяльність. Тобто можна навчатися в будь-якому навчальному закладі. Неважливо, де ти знаходишся. Якщо ти знаходишся і мешкаєш там в Харківській області, можна навчатися у Львівській чи навпаки. Тобто головне це те, що є державна ліцензія на відповідну або підготовку, або перепідготовку, або на підвищення кваліфікації. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це, відповідно, три тисячі двадцять вісім гривень, таким чином десять прожиткових мінімумів – це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Оплачується ваучер за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Зазначу, що ми у минулому році перерахували тільки навчальним закладам Харківської області суму понад двадцять п'ять мільйонів гривень на оплату саме навчання за ваучерами. З них понад тринадцять мільйонів оплачено за ваучери для закладів вищої освіти, і відповідно ми говоримо про те, що в Харківській області в минулому році п'ятсот двадцять одна особа отримала ваучер для здобуття саме вищої освіти. З цього року ваучер отримало вже чотириста п'ятдесят осіб. Зазначу, що о, на підставі ваучера здійснюється підготовка о, для отримання рівня освіти молодший бакалавр коледж у разі наявності людини професійно-технічної освіти за робітничої професії, бакалавр у разі наявності у людини диплома молодшого бакалавра або молодшого спеціаліста, такі раніше були за тією ж спеціальністю, на якою планується вступати, або магістр у разі наявності у людини диплома бакалавра або магістра-спеціаліста. Звертаю увагу, що ваучер видається саме для підвищення рівня освіти або в межах того рівня освіти, що є. Якщо ти є магістром, можна знов стати магістром. Якщо, відповідно, ти є молодшим бакалавром, можна стати бакалавром, бакалавром можна стати знов бакалавром, але не можна отримати ваучери, це важливо, якщо в тебе немає ніякої освіти, жодної освіти, окрім, наприклад, середньої. Тобто треба для того, щоб отримати ваучер, спочатку здобути якусь освіти, а потім вже звернутися за ваучером. Тобто закінчити там професійно-технічне там училище і далі можна вступати в коледж. Закінчив коледж, за ваучером можна вступати в вищий навчальний заклад. Закінчив вищий навчальний заклад, отримав бакалавра, можна вступати за ваучером в магістратуру. Також за ваучером можливо підвищення кваліфікації або спеціалізації. Наступний слайд, якщо можна. Також зазначу, що ваучер е, і програма ваучерів спрямована на підтримку тих категорій, які е, так чи інакше мають менше кон- конкурентні переваги на ринку праці. Тому ваучер можуть отримати не всі. А серед категорій, які найбільше, скажімо так, і користуються цією програмою, і мають право на це, це особи віком понад сорок п'ять років, страховий стаж яких не менше як п'ятнадцять років, тобто це дорослі люди, які вже працювали, але закінчили там навчання вже давно і хочуть сьогодні оновити свої знання, вміння або навички. Внутрішньо переміщені особи – це друга за кількістю категорія, яка користується ваучером, і щодо внутрішньо переміщених осіб немає зобов'язання щодо п'ятнадцяти років страхового стажу. Далі, особи з інвалідністю, які звільнені з військової служби за певних умов, і, відповідно, особи, особи з інвалідністю, причому звертаю увагу, що особи з інвалідністю можуть отримати ваучер сьогодні і навіть не будучи у працездатному віці. Тобто, якщо понад шістдесят років, теж можна, що є у людини бажання отримати відповідний документ. Зазначу, що людина повинна бути застрахованою та не перебувати на обліку в центрі зайнятості як безробітна особа. Тобто це програма, яка не поширюється на безробітних. Як отримати ваучер? Ваучер е, видається один раз на життя та діє протягом дев'яноста днів після видачі. Для отримання ваучера можна подати заявку на сайті е, Державної служби зайнятості, там є можливість створити особистий кабінет, або надати заяву і відповідні документи до будь-якого відділу управління або філії е, служби зайнятості і додати відповідні документи: паспорт, е, ідентифікаційний код, документ про освіту наявно, ну і, відповідно, інші документи, які е, може, можуть потребувати відповідний навчальний заклад. Наступний слайд.
Договір про навчання укладається між закладом освіти та особою протягом дев'яноста днів після видачі ваучера. Зарахування особи на навчання на підставі ваучера здійснюється закладами освіти відповідно до чинного законодавства. Важливий момент, на який хотілося б звернути увагу, що перед тим, як е, звернутися за ваучером в службу зайнятості, е, потрібно бажано вже визначитися з професією або спеціальністю, за якою хоче людина навчатися. Можна звернутися до наших працівників, і вони нададуть рекомендацію, де є відповідні місця, де є відповідні ліцензії, де можна навчатися за цією професією або спеціальністю, або самому обрати відповідний навчальний заклад, відповідну спеціальність або професію. І е, дуже важливо, що е, на етапі підписання договору з вищим навчальним закладом або з яким іншим навчальним закладом треба у договорі прописати, що навчання здійснюється, і про це домовитися з відповідним навчальним закладом, навчання здійснюється саме за рахунок ваучера. І це є підставою нам для того, щоб перераховувати е, відповідні кошти на рахунки навчальних закладів. Окрім програми ваучера, я хотів би ще додатково розповісти про ще декілька важливих і цікавих програм, які реалізуються сьогодні службою зайнятості. З урахуванням того, що у нас буде багато глядачів і на платформі YouTube, і е, цю програму нашу, наш ефір можуть переглядати і потім. Я хотів би зазначити, що сьогодні <clears throat> служба зайнятості реалізує два експериментальних проєкти, саме навчальних проєкти. Перший проєкт – це е, проєкт для учасників бойових дій. Е, наші захисники сьогодні можуть отримати будь-яку з дев'яноста восьми робітничих професій абсолютно безкоштовно на базі центрів професійно-технічної освіти. Приклади освітніх програм наведено на слайді, але зазначаю, що дев'яносто вісім робітничих професій та понад чотириста освітніх програм, починаючи з ділової української мови, закінчуючи, наприклад, бізнес-плануванням. Також звертаю увагу, що другий експериментальний проєкт, який реалізується сьогодні, це проєкт для жінок. Будь-яка жінка може сьогодні обрати одну з тридцяти однієї так званих чоловічих професій і знов-таки за відповідним переліком навчальним закладам, які затверджуються Міністерством освіти і науки, отримати відповідну робітничу професію. Знов-таки абсолютно безкоштовно.
Наступний слайд, якщо можна. І е, якщо говорити про учасників бойових дій і про молодь, і у нас є кілька спеціальних програм, які е, об'єднуються про, таким загальним, загальною назвою «Власна справа». Це гранти. Грантові програми сьогодні є унікальними. Зазначу, що ніколи в історії України не було таких можливостей для створення або розвитку власної справи. Ця програма спрямована саме для того, щоб кожна людина, не дивлячись на вік або досвід, мала можливості займатися улюбленою справою. Зазначу, що ця програма може бути цікавою і для молоді. Зараз розповім чому. Поступово. Гранти видаються на суму від сімдесяти п'яти тисяч гривень до одного мільйона гривень. До сімдесяти п'яти тисяч грант можна відкрити на, знов-таки, створення або розвиток справи, якщо ти не береш на роботу жодну особу, тобто сам на себе. Нещодавно у нас був приклад, коли ось сімдесят п'ять тисяч взяв композитор, який пише музику, і, відповідно, йому для сучасного фортепіано було потрібно взяти цей грант. Далі, сто п'ятдесят тисяч – це дуже теж важливо, можуть взяти молоді люди віком до двадцяти п'яти років. У нас таких прикладів вже багато. І, знов-таки, без найму жодної особи, тобто для себе. Зазначу, що для молоді це унікальні умови, оскільки це єдина категорія, яка може на сьогодні взяти грант повторно через три роки. Якщо вона взяла грант, успішно відпрацювала ці три роки, через, відповідно, три роки можна взяти ще один грант на більшу вже суму. Яка це більша сума для Харківської області, для прифронтових категорій? Перша така мінімальна сума за умови створення одного робочого місця – це до трьохсот тисяч гривень. Е, наступна сума до п'ятисот тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Зазначу, що молодь може і навчатися, і, умовно кажучи, зареєструватися як ФОП і розвивати там або власник якогось бізнесу і розвивати цю справу. Тобто на сьогодні законодавчо це не заборонено. У нас є випадки, коли навіть і викладачі реєструються як ФОПи, ведуть якийсь бізнес і при цьому сплачують податки. Тому о, сьогодні ця програма абсолютно відкрита для всіх, хто хоче займатися улюбленою справою. Для учасників бойових дій та їх подружжя діє окрема програма. Відповідно, за, е, учасники бойових дій сьогодні можуть отримати до одного мільйона гривень на розвиток власної справи. Тут саме на розвиток, тому що тут є вимога щодо того, що підприємство має працювати не менше року.
І тут є обов'язково співфінансування у розмірі не менше тридцяти відсотків від вартості проєкту, якщо це проєкт понад п'ятсот тисяч гривень, і умови створення чотирьох робочих місць. Подружжя, відповідно, може, дружина учасника бойових дій може взяти п'ятсот тисяч гривень і, відповідно, без співфінансування. Отже, стисло у мене все. Якщо будуть питання, радий буду відповісти. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, пане Олександре, за роз'яснення, бо багато що чули про ваучери, але так ґрунтовно, мабуть, не доходили руки почитати. Скажіть, будь ласка, там була в переліку осіб, які можуть претендувати, були В П О, внутрішньо переміщені особи. Чи діє по ним обмеження щодо віку?
Ні.
Ні. Тобто, теоретично, це може бути випускник коледжу, який вступає до університету на наступний рівень освіти і може звернутися за ваучером.
Так. Єдине обмеження, що це має бути особи працездатного віку, тобто з вісімнадцяти до шістдесяти років.
Угу. І процедурно, в першу чергу, звертаються до центру зайнятості чи все ж таки до закладу освіти?
Спочатку людина визначається, що вона хоче. Далі вона, є два шляхи. Якщо вона хоче, наприклад, стати психологом, вона може подивитися, які навчальні заклади пропонують цю спеціальність, обрати і потім вже прийти, коли вона здала відповідні іспити на етапі, знов-таки, до укладання договору, це важливо, і звернутися за ваучером. Ваучер видається там протягом там, дня, і проблем з цим абсолютно немає. Важливо зрозуміти, що ти хочеш. Якщо ти не розумієш, що ти хочеш, можна звернутися до служби зайнятості, отримати профорієнтаційну консультацію. Можливо, там наші фахівці порадять пройти якісь тестування. І на підставі цього можна потім обрати знов-таки той напрям діяльності, яким ти хочеш займатися. Це можуть бути, наприклад, або курси підвищення кваліфікації, якщо ти хочеш підвищити свій фаховий рівень, або дуже часто медики звертаються за цим, до речі. І медичний працівник, медична сестра, медсестринство – це такі теж дуже популярні напрями і спеціальності, і професії, за якими отримують ваучери, до речі, як і фармація. І, відповідно, наші фахівці знов-таки можуть підказати, що, де можна отримати ваучер і де навчатися за цією спеціальністю, яка тобі більш підходить до душі.
Угу. Тобто ще додатково є кар'єрні консультації, скажімо так, да, є профорієнтаційні інструменти, які можна застосовувати.
Так, так. У нас є відділ професійної орієнтації, є система тестування, які для різних вікових категорій, для школярів, для людей, які вже є дорослі. Тобто ми працюємо з кожним, хто до нас звертається. Для нас головна філософія, якщо ти хочеш працювати, То у нас філософія допомоги кожному, хто хоче працювати. Кожному. Не, незалежно від віку. До речі, якщо людина навіть звернеться непрацездатного віку, ми теж допоможемо з консультації. Сьогодні, до речі, на фахівців, яким е, і вік, який понад шістдесят років, теж є великий попит.
Угу. Так, дякуємо за відповідь. У нас є питання, мабуть, від батьків чи представників університету. Чи проводить центр зайнятості аналіз потреб роботодавців?
Безумовно, у нас кожного року проводиться велике опитування роботодавців, і ми вивчаємо, що реально потрібно роботодавцям. Я скажу, що якщо брати по Україні в цілому, то в минулому році було опитано п'ятдесят тисяч роботодавців, абсолютно різних. Якщо ми за результатами опитування отримуємо інформацію, що, наприклад, якийсь там підприємець, якась установа чи організація не співпрацює зі службою зайнятості щодо підбору персоналу, щодо наших програм, ми відповідно обов'язково виходимо на контакт з цією організацією, з'ясовуємо чому, що не задовольняє. Ми аналізуємо відповідно потреби в тому, які фахівці потрібні. Ми ініціюємо зміни до програми ваучерів. І наша служба теж дотична до багатьох змін постанови, зазначу, що у позаминулому році було сто двадцять чотири у нас професій спеціальності, сьогодні сто п'ятдесят п'ять, і ціла низка ініційована саме Харківською обласною службою зайнятості за результатами, знов-таки, і спілкування з роботодавцями.
Десь ці матеріали оприлюднені для ознайомлення?
Так, на сайті Державної служби зайнятості є опитування роботодавців, там можна почитати.
Супер.